А зараз інформація для прекрасних дам міста Миколаєва. Значить, зовсім скоро в Миколаєві буде відкрито елітний, новий, сучасний, люксовий салон краси, до якого безпосередньо наша компанія має відношення, перше, в розробці дизайн-проекту і друге, комплектації матеріалів по цьому дизайн-проекту. Це буде щось неймовірно. Таких локацій в місті Миколаєві точно немає. І я думаю, найближчим часом не буде. Наступний сторіс я вам покажу поки один кадр з процесу розробки дизайн-проекту, і ви зможете вже по цьому кадру зрозуміти, наскільки це буде крута локація для прекрасних дівчат міста Миколаєва. Тож, якщо ви хочете змінити ваш звичайний салон, в якому ви обслуговуєтесь, чи хочете знайти щось нове, підписуйтесь і дочекайтесь цього гучного відкриття.